Так, так.
Я не знаю.
Пройшла вже.
Пройшла, закінчилася.
Що прийняло, що? А, то нам можна вже не проводити, значить.
Включено вже запис. Запис включено.
О. Так. Порядок денний засідання постійної комісії з питань гуманітарної політики, охорони здоров'я та соціального захисту, регламенту, депутатської етики, законності, діяльності правоохоронних органів та громадських суб'єктів Дубенської міської ради від вісімнадцятого березня двадцять п'ятого року. На порядку денному два питання. Додатково немає, нічого немає?
Ні.
За два, за два питання.
Де додатково?
Голосуємо?
Да. Де додатково?
За.
Ваше в порядку денному.
Так, перше питання.
А,
Про внесення змін до бюджету Дубенської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Проектом рішення, який перед вами, пропонується збільшити дохідну видаткову частину бюджету на суму тридцять три тисячі п'ятсот тридцять дев'ять гривень. З них за рахунок іншої дотації з місцевого бюджету на компенсацію комунальним закладам, державним закладам освіти, що передані на фінансування місцевих бюджетів, та закладам спільної власності територіальних громад міста та району, що перебувають в управлінні, що перебувають в управлінні обласних та районних рад. Сума збільшення двадцять п'ять тисяч сімсот п'ятдесят дев'ять гривень – це компенсація за спожиті енергоносії приміщень, де проживають внутрішньо переміщені особи. В частині видатків головний розпорядник управління соціального захисту. Слідуюча сума субвенції місцевого бюджету на здійснення переданих видатків в сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції сім тисяч сімсот вісімдесят гривень із бюджету Семидубської сільської ради на оплату праці з нарахуваннями та працівників, які проводять викладання предмету захист вітчизни в ліцеї номер шість. Так, і решта змін в межах раніше затверджених сум. Зокрема, управління освіти просить на п'ятдесят тисяч гривень зменшити об'єм видатків за електроенергію по дитячих садочках, залишити управління дитячих дошкільних закладів на оплату послуг державній установі Рівненський обласний центр контролю та профілактики хвороб за дослідження води на стан хім, мікробні показники, визначення формаль... напевно, формальдегіду чи як, глинність, мікробіологію тощо. Сума складає сорок тисяч і решта десять тисяч на оплату послуг інформатизації, розміщення веб-сайту та технічна підтримка його. Е, наступна зміна стосується двох розпорядників управління освіти і управління архітектури. Е, пропонується зменшити на п'ять мільйонів п'ятсот тисяч видатки на будівництво протирадіаційного укриття Дубенської початкової школи. Це вона затверджена як субвенція, інша субвенція обласному бюджету. Кошти <clears throat> спрямувати управлінню архітектури по трьох об'єктах. три мільйони вісімсот дев'яносто шість тисяч вісімсот п'ятдесят три гривні нове будівництво багатоквартирного житлового будинку для проживання внутрішньо переміщених осіб по вулиці Василя Червонія в місті Дубно.
Слідуюча сума дев'ятсот дев'ять тисяч сто п'ятдесят одна гривня – нове будівництво зовнішніх мереж теплопостачання багатоквартирного житлового будинку для проживання внутрішньо переміщених осіб. І третє збільшення шістсот дев'яносто три тисячі дев'ятсот дев'яносто шість гривень – нове будівництво зовнішніх мереж водопостачання та водовідведення багатоквартирного житлового будинку для проживання внутрішньо переміщених осіб на вулиці Василя Чепонія. І є додаткове звернення управління освіти. Розпорядник просить зменшити на тридцять п'ять тисяч гривень видатки на продукти харчування по шостому ліцею, кошти спрямувати до бюджету розвитку на оплату проведення коригування та експертизи коригованої проєктно-кошторисної документації, капремонт харчоблоку та обідньої зали, технологічна модель базова кухня Дубенського ліцею номер шість. Все.
Так, є ще звернення світу. Це це по
Що, є питання?
Ні.
Ні. По чому ні?
Питання в мене таке. Е, Ви озвучили цифри, які потрібно зараз е, спрямувати на управління архітектури. Е, Залишок є десять е, чи дванадцять мільйонів.
дванадцять.
Ці кошти будуть використовуватися зараз?
Ну, так як згідно пояснень управління архітектури, по даному проекту заключається пряма угода на всю суму, яка передбачена проектом.
На всі дванадцять мільйонів, на всі сімнадцять.
І дванадцять на всі сімнадцять мільйонів.
дванадцять, п'ять, сімнадцять.
Бюджетна комісія запропонувала при, і доручила протокольно при розподілі при виконання відновити цих п'ять з половиною мільйонів на будівництво протирадіаційного укриття.
Ця сума, вона передбачена в договорі. Яким чином? Чому саме вся сума? Тому що ми чітко розуміємо, що е, можна замовити е, і зіграти тендера на очікувану суму.
Попросіть управління архітектури, хай підійде.
Це передбачено умовно договору, що вся сума обов'язково має бути. На які підстави хоча б зрозуміти.
Так, підійде архітектура і більш детально пояснить.
Питання на, на розгляд сесії. На розгляд сесії.
Хай, хай скаже.
Доброго дня, спустіться на комісію в малий зал. Тільки, будь ласка, вже.
Перейдемо поки друге питання. Друге питання про участь в експериментальному проєкті щодо посилення безпеки освітнього середовища на базі Дубенської початкової школи Дубенської міської ради Рівненської області.
В п'ятницю в кінці робочого дня прийшов лист обласного департаменту освіти і науки про третю хвилю е, включення в переліку згідно постанови Кабінету міністрів від першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року закладів загальної середньої освіти, які бажають взяти участь в цьому експерименті.
Ми одразу, ми ще в середу, дванадцятого березня, підготували відповідний лист на ім'я міського голови, в п'ятницю він його зарезолював. Підготували відповідний проект рішення з основною метою. Мета така, що якщо ми візьмемо участь в цьому експериментальному проєкті, а саме Дубенська початкова школа, у нас автоматично збільшиться кількість балів, від яких залежить, чи дадуть нам державне співфінансування на будівництво закладу дошкільного. Якщо ми не попадемо в цей проект, ну, не включимо і такого рішення засновника не буде, то як наслідок ми не здобудемо цю кількість балів і навряд чи ми отримаємо державне співфінансування, враховуючи те, що заклад не працює в дистанційному форматі, а там перевага надається закладам, які працюють в дистанційному та змішаному форматах.
Якщо ви берете участь в цьому проєкті, ви ж повинні передбачити і відповідно гроші на заходи.
Це про
Звичайно.
це безпекове середовище, так, те, що ми, ну, зрозуміло.
Так.
Це звідти, що забрали гроші, так? Получається?
Ні, це зовсім
Ні,
Ні, це ще не те.
Ні.
інша історія.
це просто згода.
Треба чотири мільйони на цей проєкт.
Це просто згода.
Не на цей проект чотири мільйони, ми коли дванадцятого березня готували лист з обґрунтуванням на ім'я міського
Хорошо? Голосуємо?
За друге, за друге.
голови, відповідно до постанови, то ми
За друге. Все.
Да, питання.
обґрунтовували, що потрібно для того, щоб цей проект реалізувати.
Питання, питання щодо коштів.
Все.
На всі кошти ви маєте провести зараз закупівлю тендерну е, стосовно е, договірних умов з НЕП, так?
Да, згідно контракту, що, що ми це. Там воно впливає просто саме основна причина, що впливає на терміни будівництва. Ну і так вони на два місяці. А необхідність полягає в тому, що закупка цього обладнання, тому що е, облаштування протирадіаційного ПРУ – це за наші кошти міської ради.
Він же проти. Він же проти поставив. Так?
Фактично підлога залята, е, обладнання, яке встановлюється, це витяжки і вся ця трахамудія, там до мільйон гривень. Воно вже необхідно, тому що якщо е, ноль перекриття, ти його не всунеш туди.
Ні, це ми розуміємо, питання не в тому.
А що?
Мова йде про, про те, що ми на початку року заклали сімнадцять мільйонів. І ви зараз на ці сімнадцять
Так.
Так.
Ми не зможемо розділити контракт.
мільйонів ви...
Ми були в казначействі три дня, дівчата сиділи над Іванівною, Васильівною.
Хорошо, хорошо. Угу. Ще. Ні, ще.
Там вони просто все перелопачили. Ми не можемо змінити контракт. Якщо у нас в контракту є передбачено це все, і ми повинні зразу заключити на ту суму. Не можемо ділити на очікувану, на неочікувану, на тимчасові. Це комплекс і все.
Скільки за поверху?
І
Скільки за поверху поставили?
ноль тільки зараз буде.
Ну що,
Водопостачання, водовідведення заведено, теплопостачання заведене.
Яка позиція бюджетної комісії?
Підтримали.
Бюджетна комісія підтримала.
завершуємо, можна виключити.
Так.
Ну, здоров'я. Забирайте.